Моя улюблена книжка "Пісні та забави".
Моя улюблена казка "Літачок рятівничок".
Мені подобався Покучат. Моя улюблена книжка "Як приручити дракона".
Мені подобається Шрек.
Мені подобається Сонік.
Я хотів зустріти трьох котів.
Я б хотіла зустрітися з Беззубиком. Я писав по кораблі.
Я хотіла написати книжки про кольоровими монстриками.
Я б хотіла написати книжку "Подорож з драконом".
Я хотів написати про зайця.
Я люблю книжки Лілія Бурман. Коли я була маленька і не вміла ще читати, не могла я самостійно світ книжковий пізнавати. Мамо, тато, дід, бабуся, вся сім'я мені читала віршики й казки цікаві. Я книжок багато мала, а тепер я підростаю і вже добре я читаю. Полюбляю я книжки і тоненькі, і толсті. З книги зможеш ти дізнатись про слів звірів і птахів. Будеш ти про море знати, про акул та про китів. Якщо книги не читати, буде завжди нудьгувати. І тому я кажу прямо: купи книжку мені, мамо.